Вітаю з вами сьогодні про головне. Нині п'ятниця, тринадцяте вересня. Говоримо про найголовніші та найактуальніші події сьогоднішнього дня. Але традиційно для початку головні новини від нашого сайту ті ві ай крапка ю а. Отже, українцям заборгували один мільярд гривень заробітної плати. Ігор Марков, якого суд позбавив депутатського мандату, стверджує, що йому погрожувало керівництво партії регіонів. Білоруський президент отримав Шнобеля за заборону оплесків. Олексій Навальний подав до суду півсотні скарг на московські вибори. Гран-прі форуму видавців отримали відразу три книжки. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Ну а ми повертаємося до головної теми сьогоднішнього дня. Нині в українському парламенті стало на одного опозиціонера більше. Ним став колишній член фракції партії регіонів Ігор Марков, який зараз в нашій студії і разом з іншими гостями. Руслан Князевич, народний депутат, фракція ВО «Батьківщина», Юрій Левченко, керівник аналітичної служби ВО «Свобода», Ігор Марков, якого я вже назвав, народний депутат, фракція партії регіонів, ну ще народний депутат, його ще Ц В К не позбавило мандату. Юрій Кармазін, якого ми очікуємо в нашій студії, поки його інтереси представляє Олексій Оскер, його представник у Вищому адмінсуді, який вчора позбавив, зобов'язав Ц В К позбавити Маркова мандата. Олеся Яхно, незалежний політичний експерт, і Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Шановні друзі, я вас вітаю. І для початку хочу запросити за наші імпровізовані трибуни пюпітри Ігора Маркова та Олексія Оскера. Будь ласка, друзі, до бар'єру. І е, хочу почати з того, що, ну, нагадати, що вчора е, Вищий адміністративний суд зобов'язав Ц В К позбавити Ігора Маркова е, мандату народного депутата від одного з мажоритарних округів Одещини. Нібито вибори були сфальсифіковані, нібито М В С знайшло шість тисяч бюлетенів, які були підроблені. Пане Ігоре, що відбулося вчора в адмінсуді і як ви вже з висоти сьогоднішнього дня оцінюєте оцей, ну, факт фактичного позбавлення вас мандату?
Да, спасибо. Добрый вечер всем. Добрый вечер телезрителям. Я хотел бы вас поправить. Я уже не являюсь членом фракции партии регионов. Сегодня я официально передал Рыбаку свое заявление о выходе из этой фракции. И в случае позбавления меня мандата, возвращения меня в парламент, больше в этой организации находиться я не буду. Что касается суда, который состоялся вчера, ну, это не суд, это фарс. Это э, все понимают, э, комментировать э, Вот это вот, вот эту вакханалию, которая проходила, я уже за два дня дал достаточное количество комментариев, да и высказались и эксперты, и представители других фракций. Это действо находится все не только за рамками здравого смысла, не только за рамками Конституции, но и за рамками здравого смысла вообще. Вы понимаете, когда милиция пересчитывает бюллетени, портя их, ну зачем это выборное законодательство, зачем нам выборы, наблюдатели, зачем нам вообще какой-то выборный процесс? Пускай сразу милиция, сразу будет, милиция ведет подсчет, да, да и все, наверное. Поэтому суд, который не удовлетворил ни одного нашего ходатайства. Вот я вам скажу такую вещь. Мы попросили пригласить в зал заседаний представителей избирательных комиссий и истребовать из Ц В К видеозаписи подсчета голосов. Там есть видеозаписи. И посмотрите, портил кто-то бюллетень или нет. Нам было в этом отказано. Более того, по результатам выборов на моем сто тридцать третьем округе все мои оппоненты основные, а у нас была достаточно жесткая борьба, признали мою победу. Не было подано ни одного судебного иска, оспаривавшего результаты э, моей победы. Поэтому э, вот эта вся клоунада, которая состоялась, я считаю, что комментировать ее, э, сам весь процесс мы можем очень долго, не хочется тратить время. И самое, наверное, такое интересное, да, что по всем депутатам, которые уже позбавлены мандатов, один истец, одни и те же судьи. И, опять же, заявление от господина Кармазина, что он будет подавать еще там на каких-то депутатов, на лишение их мандатов. Вы мне скажите, Кармазин что, в день выборов присутствовал одновременно на всех участках страны? Он видел все, что происходило?
Ну, нагадаю від себе, що раніше за позовом Кармазіна були позбавлені депутатських мандатів мажоритарники Домбровський і Балога, які обралися відповідно на Вінниччині і на Закарпатті. Я хотів би поки слово передати Олексію Оскеру. Ваш, будь ласка, коментар щодо того, що вчора відбулося у Вищому адмінсуді.
М, Добрий вечір всім. Ну, по-перше, вибачаюсь за відсутність Юрія Анатолійовича, тому що і пробки, і, е, так сказати, е, дощ.
Ну, ми ще
Юрий Анатольевич
Завадив. Так,
чекаємо, ймовірно, він
просто
чекаємо, чекаємо.
з'явиться.
стыдно в глаза мне смотреть, мы с ним давно знакомы, поэтому он и не приехал.
Ні, Ігор Олегович, ну, не, не переходимо на, е, так сказати, е, на особисті образи.
На особисті образи давайте не переходити.
Так.
Будь ласка, слово.
Е, с- <clears throat> Сразу по- повторюсь ще раз, що е, Кармазін позивався не до М- Маркова, не до е, Балоги, чомусь опозиціонера, ну не знаю, коли він став опозиціонером, не до Домбровського. Кармазін, як е, правозахисник, позивався до Ц В К.
Якщо читали наш позов, то ми позивались до Ц В К, а точніше до бездіяльності Ц В К, до цього Рейхстагу, який е, чомусь е, у відписках своїх пише, що вони- вони обділені повноваженнями і розумом. Але чомусь вони не обділені повноваженням, коли просто так відкидають п'ятсот кандидатів в народні депутати. Ну, вони так вирішили, що відповідно до закону про Ц В К, яким вони, до речі, вони признали, що вони опираються на закон про Ц В К за дев'яносто шостий рік, попираючись Конституцію України. Вони визнали офіційно про те, що, до речі, я от раджу всім наступним кандидатам в депутати не вірити офіційному сайту Ц В К, який визнав офіційно в суді, що сайт Ц В К несе тільки рекомендаційний характер, і не можна їм вірити. І що в них усе вирішує літредактор. І збирає комісію літредактор, і підписи ставить літредактор. Ми позивались до Ц В К. Якщо є е, сумніви щодо за- висновків е, М В Д, М В С, щодо висновків експертів при М В С, будь ласка, нехай ця справа називається «Марков проти М В С», «Марков проти експертів». На, на даний момент справа називається «Кармазін проти Ц В К». І ми далі будемо клювати цих, е, так сказати, цей рейхстаг ходячий, який, до речі, ми фінансуємо, ми платники податків. Чому я, як громадянин України, повинен вірити цим людям, які не допу- не допускають людей, яких я хочу бачити народним депутатом? Я хотів би побачити народним депутатом Миколу Сірого. Чомусь опозиція мовчала, коли ця людина захищала Юлію Тимошенко. Чомусь опозиція, так звана, так звана опозиція, бо є українська.
Чекайте, а ви, ви говорите як юрист чи як політик? От я не от ви, я хотів вас почути як юриста, як юриста.
Як громадянин України, можна я буду говорити як громадянин України, який спостерігає події і робить для себе висновки? Я б хотів там бачити Власенка.
Як юрист.
Чомусь я його там не бачу, і опозиція чомусь за цю- за нього горло не, не рве особливо. Хоча була офіційна заява партії захисників вітчизни і Юрія Кармазіна.
Я тут при чем к оппозиции? Скажите, пожалуйста, да. Вот.
Ну ви ж переходите в опозицію.
Вы потом разберетесь, я при чем к оппозиции, да.
Ви переходите в опозицію, як я зрозумів із новин.
Це превентивний.
<laughs> Да.
Друзі, я хотів трошки перервати.
Е, про підтримку Власенка. Тому е, ми позивали, ще раз повторюсь, до Ц В К. Не на прізвища, не до...
Зрозуміло. Давайте я прошу редакторів підготувати. Ми вчора видавали результати офіційні чи неофіційні, але офіційного сайту Ц В К по результати виборах, виборів на окрузі, де переміг Ігор Марков, приготувати цю е, схему, цю графіку. А поки е, скажу, що сьогодні сама Юлія Тимошенко написала листа з в'язниці, в якому сказала дослівно: дванадцятого вересня на сході та півдні України народився новий молодий, енергійний, харизматичний, ідеологічний лідер проросійськи налаштованих громадян України, який гарантовано буде балотуватися в президенти. Це, я так розумію, про вас, пане Ігоре. І ви сьогодні теж зробили багато гучних заяв. Зокрема, казали, що в партії регіонів все тримається на страху. Це вчора ви ще сказали, а сьогодні заявили про те, що за правильні голосування, коли Чечетов Маша всі голосують, кожен член партії регіонів отримує фракції щонайменше п'ять тисяч доларів. Чи це правда?
Да, еще пять тысяч, если выступает в парламенте. И еще пять, если ходит на телевидение. То есть там есть такая шкала бонусов, э, там можно зарабатывать, то есть универсальному солдату до двадцати тысяч долларов в месяц. В принципе, вот, если бы я согласился, да, то я бы мог, э, или я, или <laughs> кто-либо другой там из моих коллег, то есть э, зарабатывать двадцать тысяч долларов в месяц. Вот вы если видите, да, постоянных э, таких штатных, штатных, да, спикеров, то это все оплачиваемый процесс.
Спікерів.
А чому ви раніше мовчали? Да? Ви якось прозріли так раптом за одну ніч?
Нет, а почему? Вы знаете, ну это было их делом, понимаете, я-то в этом процессе не...
Ну ви ж, ну ви ж в фракції були.
А нет, вы понимаете, во фракции вы очень хорошо думаете о фракции. То есть во фракции наша задача заключалась по получению бумажки с плюсиками, пойти на работу и проголосовать.
Ні, ну ви знали, що відбувається, і у вас це не викликало заперечень. Да? Коли вас виставили за межі, ви стали, значить, чомусь різко розоблачати.
А вам не интересно?
Ні, я дивуюсь, чому ви так принципово поступаєте.
Тобто за нашу програму, друзі, я хочу сказати, що за участь в нашій програмі від нас точно жоден учасник грошей не платить, і ми також не беремо ні від кого.
От шкода, шкода, да, да.
Тому якби ви ще були в фракції, напевно, ви б отримали ще плюс п'ять.
Ще ми доплачуємо на таксі, да.
Так, але давайте подивимося, всім цікаво, результати офіційні, які висіли по цьому округу на сайті Ц В К. Виведіть, будь ласка, їх на екран, і ми прокоментуємо їх. Ну ось, Марков Ігор Олегович, саме висування голосів двадцять шість кома шість, тобто двадцять дві тисячі триста сорок дев'ять. Далі Олексій Гончаренко, це е, син Одеського міського голови від партії регіонів сімнадцять сто вісімдесят дев'ять. І Остапенко Олександр, Батьківщина, дванадцять нуль п'ятдесят сім. Тобто фактично відрив, ми вже про це говорили вчора, складає п'ять тисяч двісті, майже двісті голосів, правильно? Чи справді, в мене запитання до представника Юрія Кармазіна, пане Олексію, чи справді шість тисяч цих бюлетенів були зіпсовані чи сфальсифіковані?
шість тисяч тридцять вісім.
Скільки?
шість тисяч тридцять вісім відповідно до заключення М В С, причому я наголошую, що на адрес Ц В К, особливо Охендовському, прийшов лист з тридцяти трьох сторінок, де розписано було, який бюлетень, як був зіпсований і якої кількості. Питання не в тім, що правда це чи ні. Якщо правда, неправда, то нехай я ще раз говорю, що Ігор Олегович нехай позивається до суду на М В С. А що стосовно цих цифр, то я хочу сказати, Ц В К ж бере цифри з О В К. А е, від моєї інформації, опозиція знає чудово, як О В К подавала результати по Наталі Солейко, яка вигравала в Домбровського, і Юлія Тимошенко заявила, що для нас народний депутат є Наталя Солейко. О В К ж подавала в Ц В К. Раптово зникає світло і вже Домбровський народний депутат. Заява, ціла, цілий ряд заяв опозиції про те, що Домбровський ніколи для нас не буде народним депутатом. Тому е, Ц В К опирається на дані О В К, яке е, круте, як хоче цими цифрами.
Пане Юрію, я так розумію, що Гончаренко визнав свою поразку, так?
Да, вот я хотел как раз молодому человеку задать вопрос. Скажите, пожалуйста, а почему э, иск подает Кармазин, а не э, мой оппонент, который проиграл на выборах? Ведь он же наиболее заинтересованное лицо в данном случае.
Ну чому? Я так зрозумів, що ваш опонент пішов до суду, але трошки його не, йому не хватило юридичної, мабуть, здібності піти не проти вас, тому що відповідно до вас вже сроки вибули.
Нет.
А до Ц В К, претензії є до Ц В К.
Подождите, подождите.
Чому Ц В К не реагує на факти фальсифікації?
Если были, если были фальсификации, я победил представителя партии регионов, партии власти. От меня в участковых избирательных комиссиях, вот То в этой фальшивке, которая сделала Главное следственное управление, написано, что фальсификации э, были на пятидесяти двух участках. От меня, не перебивайте, пожалуйста, будь добры, дайте я закончу.
Так подайте до суду, Ігор Олегович, да, да.
От меня в участковых избирательных комиссиях, как от кандидата в народные депутаты, было три человека. Кто фальсифицировал результаты? Какими силами я это мог делать? Я не власть. Выборы может фальсифицировать власть. Я победил представителя партии регионов.
Ну чому ж ви туди вступили?
Как? Да в то, что я вступил, это второй вопрос.
Так запитайте ві- в Олексія Олексійовича, який ми вчора були ж на п'ятому каналі в ефірі.
Вы это послушайте меня. Почему Гончаренко? Почему, Гон... почему э, тот, кто проиграл выборы, публично признал свое поражение? И не...
Так це ж питання до Гончаренка. До нас запитання.
Да нет, это питание до вас. А хотите, я скажу почему? Хотите, я почему?
Скажіть.
Скажу причину.
А чого ви вчора не запитали на п'ятому каналі? Ви ж були на ефірі. П'я...
Сука, кого я Кого я должен был?
Кармазіна чогось туди не пустили. Це вже питання совісті Порошенка.
Будьте добры, дайте я закончу. Будьте добры, чтобы мы прекратили весь этот бессмысленный спор. Вы знаете, я не хочу, Юрий Анатольевич, он вот, вот ту, ту, ту функцию, которую он сейчас выполняет, мне его искренне жаль, он несчастный человек. Я прекрасно понимаю, кто дает ему команды, откуда он их получает и кто определяет вот этих жертв.
Ви можете нам про це сказати і телеглядачам?
Ігор Олегович, знає Кармазіна три роки, дать команду Кармазіну, це все одно, що собі руку відкусити. Це так, на всяк випадок.
Да я вас прошу.
А е, і ще хотів би запитати, а ви з пальцем прийшли сьогодні?
И платят недорого. С каким пальцем?
З усіма пальцями? десять пальців на руках? Ви зрозуміли, до чого я запитав?
Да, десять пальцев. Да, десять пальцев.
Да, і ви зрозуміли мене.
Да, десять пальцев.
Розкажіть всю
Да я...
Ну чому ж таємниця?
таємницю, будь ласка. Ви якась...
Ну то ж було робіться, ну відрубати палець, якщо...
А, вы понимаете,
Е, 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 скажіть, будь ласка, як Сергій...
дайте я закончу про Кармазина.
Е, про кого ми ведемо мову, господи?
Он сейчас будет... Да при чем тут...
Ківалов напише з помилкою, без помилок диктант. Тобто, ну, люди іноді говорять одне, роблять інше.
А при чем тут Кивалов?
Тому я...
Вот скажите, пожалуйста. Вы мне за Кармазина ответите.
У вас конфлікт один,
Чего, чего вы плетете
Друзі, я
потім інший.
сюда?
Питання одне, потім інше.
хотів би, я хотів би почути зараз два слова. Ви ще...
Нельзя Кармазіним руководити, йому нельзя вказівки давати, зрозумійте. Людина, яка з ним сімнадцять років поруч, не може йому навіть сказати слова, бо в нього все одно є своя думка.
Почему?
Як у Тимошенко, в неї двадцять радників все одно.
Да он по полтора часа на приеме сидит, не выходит. Я знаю у кого. Но послушайте меня. И цели, и жертвы ему определяет кто? Кармазин. Откуда у него оперативная информация?
Ну так,
Откуда он получает все данные?
я скажу, від... я знаю відкуда.
Хто? А
Я скажу
Откуда, от,
скажіть нам, хто?
звідки.
откуда у Кармазина, на сайте
А скажіть нам, хто?
Я скажу звідки.
Кармазина появилась первой? Не главное, не перебивайте меня, пожалуйста.
Я скажу звідки. Я скажу звідки. Добре, добре.
Будь добры, молодой человек.
Так скажіть нам, хто дає вказівки
Добре.
У кого сидить, да?
Кармазіна? У кого він сидить?
Я скажу звідки.
Півтори години, да. Скажіть нам.
Вам сказати звідки інформація?
У одного из руководителей партии регионов.
Ні. А ви конкретно скажіть.
Ігор Олегович, вам за... дать питання звідки?
Не надо, я знаю, я все знаю звідки.
Бывших генералів не буває.
Друзі, добре, я хотів би, щоб почули ми коротку поки точку зору представників опозиції. Руслана Князевич, будь ласка, ваша ситуація, ви як представник «Батьківщини». «Батьківщина» зараз вступилася за Маркова. Чому? Він нібито керівник проросійської відверто партії «Родіна». І зараз ми подивимося ще на відео, що його партія там робила в дві тисячі сьомому році з представниками «Свободи». Але ви зараз вступаєтеся за Маркова. Які ваші мотиви?
Ну, ми не вступаємося за Маркова, ми вступаємося за принципи, з якими ми йшли на вибори, які ми сповідуємо. І, відверто кажучи, я думаю, що те, що так трапилось з Марковим, це просто ще один привід поговорити про цю тему, тому що нам було дуже прикро бачити, коли спікер парламенту оголошував про позбавлення мандатів, відібрання карток для голосування Балоги і Домбровського, представники партії регіонів зустрілися великими оваціями. Вони не догадалися, що це привіт переданий не нам, що це привіт переданий їм, що бумеранг, який запущений, в тому числі запущений для того, щоб тримати під страхом і, відповідно, впливати максимально на саме членів своєї фракції, які вже тоді гіпотетично могли десь кулуарно заявляти про наявність власної позиції. Тому е, наша позиція не змінилась тоді, наша позиція не міняється зараз. Ми говоримо відверто, що такого роду судовим рішенням поставлена крапка в дискусії про наявність в Україні парламентаризму як явища. Тому що це не має нічого спільного з тими основними, скажімо так, засадами народного представництва, які є в загальноприйнятій теорії представництва, яка панує в світі, і, зрештою, відтворені в українській Конституції. Тут молода людина говорила про те, що вони не до Кар... Кармазіна, не до Маркова, виявляється, мав претензії, бо ті строки минули давно, а зараз він має строки до Центральної виборчої комісії. Ні тоді, ні зараз вони не могли жодним чином мати претензії до Маркова, бо закон цього не дозволяє. За результатами виборів, після того, як встановлено підсумки виборів в окрузі, вони могли мати претензії виключно до Центральної виборчої комісії. Маркова там, в протоколах Центральної виборчої комісії, тільки прізвище було. Жодні його дії, жодні його бездіяльності не оскаржували за результатами виборів. Могли бути оскаржені тільки дії, рішення і бездіяльність Ц В К. І такого роду правом скористалися і по тих округах, і тут. Я вам скажу, що у нас взагалі абсурдність ситуації полягає в тому, що навіть є двоє, два взаємовиключні рішення Вищого адміністративного суду, наприклад, по справі Домбровського, про яке тут йшлося. Так не мені це треба розказувати, бо я якраз був тим, хто, хто педалював цю справу.
Давайте трошки пізніше ви вийдете і розкажете. Хотів ще пана Юрія почути і перед тим сказати, що сторінка наша на Фейсбук сьогодні про головне на ТВі. Ставте свої запитання і пишіть свої коментарі, ми обов'язково їх озвучимо. Пане Юрію, позиція «Свободи», бо я так розумію, що був конфлікт п'ять років, шість років тому, персональний «Свободи» з партією «Родіна» і персональний з паном Ігорем. Як ви зараз ставитеся до того, що зобов'язали позбавити його мандату?
Ну, дивіться, дивіться, ну, по-перше, всі українці, всі громадяни України чудово розуміють, що таке сьогоднішні суди, ким вони контролюються. Вони контролюються однією особою в Межигір'ї і його е, найближчою свитою. Тут немає жодних питань, я думаю, жодного українця притомного немає щодо цього. Але щодо ситуації конкретно з паном Марковим, ну, я навіть тут не маю що коментувати, тому що, на мою особисту думку, його присутність в парламенті взагалі є великим непорозумінням через те, що він з дві тисячі сьомого року мав би сидіти у в'язниці за те, що його злочинне обґрунтування він особисто побив мирних демонстрантів. І це задокументовано на відео, якщо ви це відео покажете, всі побачать ще раз. Тобто тут немає що коментувати, тому що, я думаю, його присутність в парламенті взагалі була недорозуміння апріорі.
Ну, давайте подивимося це відео, все ж таки це було, і потім обговоримо його і подальші плани Ігоря Маркова у фракції або поза фракцією в, в українському політикумі. Будь ласка, відео.
другого вересня дві тисячі сьомого року в Одесі він разом із групою молодиків побили мирних пікетників, представників правих політичних сил. Ось це відео. Міліція тоді виявила повну безпорадність. Кілька правоохоронців навіть не заважали молодикам лупцювати беззахисних пікетників. Відзначився і сам лідер «Родіни». Ось його дії.
Там, до речі, одна з цих, ця людина в реанімації, в реанімації лежала дуже багато часу і взагалі після цього е, має великі проблеми з функціонуванням мозку.
Ну ось так, це я нагадаю, що це... Я просто нагадаю, це фрагмент з нашої програми «Знак оклику» Артема Шевченка, а це відео – це побиття мирних демонстрантів, які протестували проти встановлення пам'ятника Єкатерині в Одесі другого вересня дві тисячі сьомого року. Пане Ігоре, я знаю, що тоді ну, було порушено кримінальну справу. Чим закінчилося це все розслідування?
Ну, вы знаете, оно зак- закінчилось ничем, потому что э, на самом деле э, я-то никому никаких увечий не нанес. И, да, да, э, ни- никуда никто не попал, и э, вот это вот дело было сфабриковано.
Ну як, ну там видно, що ви б'єте людину, справа.
Давайте, знаете, э, давайте я скажу так. две тысячи седьмой год. Только организовалась партия «Родина», там, я не знаю, сколько формировалась партия «Свобода». Э, Была такая радика-, радикализм был с обоих сторон. Был День города. Я вам расскажу просто предысторию. Был День города в Одессе, в русскоязычном городе, э, с определенными настроениями. Приехали ребята, там же не показано, что ребята со свастикой, с ирокезами, демонстративно помыли сапоги э, в фонтане Пушкина. Естественно, это вызвало, может быть, чрезмерную ответную реакцию э, там, других одесситов и так далее. То есть я, я еще раз говорю, я не, э, я не считаю, что это красит. Я вам повторяю, то есть я считаю, этого не должно быть. В тюрьме я не, никто не должен сидеть, никому я там увечья не наносил. Это уже передергивание.